Всім доброго дня! Вітаємо глядачів нашого каналу. У нас сьогодні на фарбовку кермо автомобільне, яке з часом позатиралося від того, що люди постійно проводять руками, воно полірується, ну і повитиралася сама фарба. Тому ми будемо його повністю фарбувати. Почнемо. Беремо чесник сильний. Можна наливати прямо на ганчірку, можна налити в якийсь посуд та мочити шматку в посуді. Беремо. Мочимо та гарненько-гарненько протираємо. Ви бачите самі, скільки є на кермі бруду. Кермо у нас коричневе, не чорне. Гарненько-гарненько протираємо, протираємо повністю всі, всі деталі шкіряні. Потім залишаємо до повного висихання шкіру. Шкіра на кермі після чистки підсохла. Нам потрібно захистити елементи від розчинника і від фарби. Тому ми будемо обклеювати пластик сам і оці детальки, щоб на них не попала фарба. Краще обклеїти, ніж потім після фарбовки сидіти їх та чистити. Для цього використовуємо малярну стрічку. Для цього ми беремо ремувер, наливаємо невеличку кількість, беремо абразивний матеріал Scotch Brite та знімаємо фарбу. Та після забираємо залишки фарби. Нам треба зняти до такого стану, щоб була шкіра, а фарби не було. Там, де нитки, ми знімаємо за допомогою ганчірки та ремувера, щоб не пошкодити нитку. Так, фарбу з керма зняли повністю. Наступним кроком у нас буде шліфування поверхні. Нам треба забрати залишки фарби, які частково десь позалишалися. Ну і зробити поверхню більш шершавою, за яку краще буде чіплятися фарба. Для того використовуємо абразив на поролоні і шліфуємо. Перетираємо повністю всю шкіру. Так, шкіра перематована. Переходимо безпосередньо до фарбовки. Але перед фарбовкою нанесемо обов'язково адгезійний ґрунт. Беремо ґрунт адгезійний, відкриваємо та наносимо на шкіру. Тим самим ми заберемо пилюку, яка в нас залишилась після шліфовки. Ґрунт нанесли, беремо фарбу, добре взбовтуємо та до фарби додаємо крослінкер. Це добавка, яка робить фарбу стійкою до витирання та до мокрого тертя. Вона обов'язкова. Та наливаємо згідно формули. У нас є формула ззаді написана. Наливаємо, додаємо до фарби, гарно перемішуємо та починаємо наносити фарбу. Беремо губку і наносимо фарбу.
Нанесли на певну ділянку і потім другою стороною губки проходимося, щоб забрати бульбашки, які в нас утворилися після губки. Та сушимо феном. Краще брати фен промисловий, або по-другому називають його будівельним. Якщо немає, то можна фен для волосся. Єдине, що треба давати максимально велику температуру та добре-добре прогрівати. І йдемо далі по других детальках, так само наносимо фарбу. Після передивимося, можливо, треба буде легенько наждачкою пройтись і ще раз нанести фарбу. А після фінішне покриття. Перший шар фарби нанесли. Виглядає досить непогано, але одного шара фарби буде недостатньо. Тому потрібно нанести другий шар фарби. Робимо ту саму процедуру, що і з першим разом. Фарбу два рази нанесли на кермо, цього, в принципі, достатньо. Нам залишилось нанести фінішне покриття. Беремо фінішне покриття. Так само додаємо крослінкер. Згідно формули, це обов'язково. Треба досить ретельно перемішати, щоб повністю перемішався крослінкер з лаком. Беремо губку та наносимо фінішне покриття. Так само подетально. Обов'язково проходимося губкою, щоб забрати залишки після, точніше забрати бульбашки. Та так само підсушимо феном. І ми проходимося повністю по всьому керму, так само лаком. Кермо готове, полаковане, пофарбоване, готове до вживання. Рекомендовано не швидше, ніж за добу, брати в користування шкіряні вироби, які пофарбовані.
Не забуваємо підписуватись на наш канал, це допоможе просуванню україномовного контенту. Та закликаємо вас ставити вподобайки і ділитися нашим відео з друзями.